Слава Ісусу Христу! Ціль диявола в усі часи була наповнювати світ різними релігіями, вченнями, філософіями і так далі, які занурюють людей в духовний сон, в духовну кому, скажімо так, і відключають людям мізки, відводять людей від реальності, щоб людина не знала ні свій сенс життя, ні своє призвання, предназначення, волю Божу на своє життя, і куди людина направляється після смерті, куди йде її душа, не кажучи на інші запитання про створення Всесвіту, історію і справжній вік землі і так далі. І не дивлячись на те, що всі ці релігії, вчення, іслам, буддизм, кришнаїзм, конфуціанство і всі інші релігії і філософії ні до чого не приводять людей тут на землі, у диявола є чітка програма, «Широкий шлях» вона називається, по якій він веде людину в пекло. Так само і Бог знає, куди він веде людину. Конечна ціль християнства – це Царство Боже, вічність з Ісусом Христом на небесах. І Ісус прийшов, щоб дати нам благодать, щоб через жертву Христа ми отримали відповіді на всі свої питання і спасіння, і амністію на суді Божому. Ісус прийшов як світ, щоб озарити темряву. Він прийшов в єврейський народ, в Ізраїль, в самий центр, скажімо так, в самий центр изобилия думок, релігій, вчень, направлень, течій, деномінацій, звідки витікали найголовніші релігійні очаги, скажімо так. І не дивлячись на те, що в інших усіх релігіях так само є різні вчення, писання, обряди, ритуали і так далі, мантри якісь, там немає Духа Святого і благодаті, по якій ми спасаємося. Там в основному спотворена істина з Біблії перекручена. І тому ніякий там Мухаммед, Будда, Крішна і ніякий філософ не може зрівнятися навіть з апостолом Петром, не кажучи з іншими апостолами і з Ісусом Христом самим.